ДмитроПавличко "Два кольори". Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мене водило в безвісти життя, та я вертався на свої пороги. Переплелись, як мамине шиття, щасливі й сумні мої, щасливі й сумні мої дороги. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба. Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому. Лиш з горточок старого полотна і вишити моє життя, і вишити моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.